У інших країнах Європи, наприклад, виділена смуга для громадського транспорту, в тому числі екстрена смуга. До речі, цікаво, навіть велосипедна інфраструктура, тобто велодоріжки і велосмуги, це потенційний шлях для екстреного транспорту. Є купа відео, як в європейських містах швидка їде по велодоріжці для того, щоб дістатися місця призначення. Тобто так це має працювати. Як зробити, щоб вони були вільними? Ну, дійсно, користуватися цими смугами – це порушення. Тобто треба карати за порушення. Це технічно, звичайно, очікувати, що це буде робити поліція двадцять чотири на сім не варто, тому що національна поліція відповідає за дуже широкий перелік питань. Але Максим правий, це б могли робити самі автобуси, наприклад, або екстрений транспорт. Не дуже складно технічне рішення встановити певний такий відеореєстратор, який міг би фіксувати такі порушення і е, штрафувати автоматизовано. У нас вже є швидкісні камери, у нас є е, камери, що слідкують за правилами проїзду перехресть. От у нас би могли бути камери, що слідкують за смугами для громадського транспорту.
Ну,